Привіт усім! Сьогодні я хочу розповісти вам трошечки за такий метод, як тета-хілінг. Що це, для чого він, і взагалі як ми його будемо використовувати саме на детоксі. І це дуже важливо. Чому? Тому що в нас, в принципі, від наших емоцій залежить абсолютно все. Яку ви емоцію відчуваєте, неважливо, чи вмієте ви її проживати, чи не вмієте її проживати, але вона на вас впливає повністю. І від наших емоцій залежать наші дії, і в першу чергу це також пов'язано з заїданням. Емоційний стан і реагування на якісь події, вони нас заложуються ще в дитинстві. Тобто, скажімо так, якщо ми не вміємо відрізняти, що ми відчуваємо, що з нами відбувається, у нас виникає якісь рефлекторні дії, наприклад, да, як бачили в дитинстві, наша психіка повністю формується в дитинстві до 8 років, та? І там ви бачили, наприклад, як реагує тато з мамою на якісь події. І ви будете, ваша пам'ять, да, вона буде шукати авторитетів, які виходили з якихось ситуацій саме так. І це будуть авторитети, в першу чергу, ті, хто вас виховували. Неважливо, це бабусі, дідусі, тьотя, мама, тато. Тобто це буде ваша поведінка в майбутньому. Да? І от залежить від того, наскільки ви знаєте, що ви проживаєте, наскільки ви розбираєтеся в своєму тілі, наскільки ви розбираєтеся, що це злість, я зараз злюсь, а зараз мені грустно, да? Зараз в мене печалька, зараз мені радісно, а зараз я тривожусь від того, що не розумію, що відбувається. Да? Тобто ви не знаєте, що десь відбувається. Зазвичай тривога виникає тоді, коли немає інформації. Тобто немає інформації, як це має бути відбуватись, або що має відбуватись далі, або що відбулося. Тобто немає інформації, тіло не знає, як реагувати, починається оця тривожність. Вот. І повністю від наших емоцій залежить наша поведінка.
І на ці емоції впливають думки. Тобто, про що ми думаємо? Якщо ми думаємо про лимон, да, ми його уявляємо, його колір, його смак, і в нас починає виділятися слюна, наприклад, бо ми пам'ятаємо, який він кислий. Я можу це говорити, у вас вже може виділятися слюна в роті. Тобто від думок про щось виникає емоція, да, яку ми проживаємо гормонально. Наш мозок не відрізняє, правда це чи неправда, чи це екран, чи це ілюзія, тобто чи це щось намальоване, чи це реально відбувається. Чому і говорять, наприклад, що телевізор дуже сильно впливає, да? Що на телевізор записують, що вам думати, і ви дивитеся це. Той самий Інстаграм, тобто це іде інформаційна атака на вас. Люди маніпуляцією займаються. Чому? Тому що не відрізняє мозок, чи це є реально, чи це є нереально. І тому для того, щоб ви могли володіти своїм тілом, ви маєте розказувати, що реально, а що нереально. Тобто наше тіло, воно слухається нас. Наш голос має дуже велику вагу в нашому тілі. Наші рухи дуже велику вагу мають в нашому тілі. Тобто ви можете показувати навіть руками, да, це відбувається, от коли співають. От показують високо, і ви зразу співаєте вище, або говорите вище, або тихіше, да, і голос стишується. Тобто ми маємо володіти своїм тілом, знати, що відбувається в тілі. І це залежить ваша поведінка від цього. Якщо ви не знаєте, що відбувається в тілі, якщо ви не можете управляти своїм тілом, їм хтось управляє. І вашу увагу хтось да забирає. Да? От дивіться сюди, і ви дивитесь туди. І ви, коли дивитеся, можете заїдати, наприклад. Чому і бажано фільми не дивитися, і не дивитися особливо новосну ленту, коли їсиш, того що процес фокуса очей – це також інформація, і травлення – це дуже затратні процеси, і від того, на що ми дивимося, ми отримуємо інформацію, у нас з'являються якісь думки, з'являються якісь емоції. І з цим, і ці емоції так і кажуть, знаєте, бо це перетравити треба. Вот. І оце і є оце те, що ми перетравлюємо. І якщо там важкі думки, важкі емоції, травлення погіршується. Тобто на процес травлення абсолютно, повністю впливають наші думки, наші емоції, наша поведінка, наша реакція. Це все абсолютно впливає.
Як навчитися контролювати свої емоції, управляти своїм тілом? Знову таки, зрозуміти і зафіксувати, що вам не подобається. Заїдання – це також реакція. Реакція, скоріше всього, на якусь емоцію, яка виникла від якоїсь думки, яку вам або хтось проговорив, або ви десь почули, подивилися. Тобто ви подивилися новини в Інстаграмі, все погано, там зривають, у вас піднімається захист, у вас виділяється адреналін, того що є якась небезпека. Коли є якась небезпека, у нас включаються захисні функції організму «бей, біги». Розумієте, да? Бей, біги, замрі. Тобто це перший такий в нас вшитий інстинкти, які реагують на якісь новини, на якісь слова. Тобто вони викликають в нас гормональний сплеск. Тобто фактично через очі там інформацію ми дивимося, ми бачимо, що щось небезпечне. У нас гормони в тілі починають виділяти адреналін, норадреналін, і нам треба кудись бігти. А ви розумієте, що це просто новини. Ну ви це розумієте, ну тіло вже все виділило ці гормони. Тіло біжить, в тіла дуже багато енергії, треба втікати, а ви не рухаєтеся. Ну і це треба якось компенсувати. Що в нас гасить кортизол? Їжа, звісно. Тому що коли ви їсте, виробляється дофамін. Це спеціально робиться для того, щоб ви присіли. Присіли, розумієте? Щоб вам було це подобалося. Чого? Того, що травлення – це реально затратний процес, дуже сильний, і він буде вам спеціально виробляти оцей дофамін, щоб ви трошечки прилягли, щоб ви нікуди не бігли. Не можна їсти на ходу. Чого? Того, що органи так налаштовані. От, наприклад, наш шлунок, він не має кріплення, він висить, можна сказати, на такій осі, на ниточки. І тому їсти і пити також. От чого ці всі церемонії проводять сидячи. Якщо ви не помічали, там от в східних культурах, вони всі сидять або на колінах і п'ятках, да? Тобто вони підпирають попу. І от в цьому положенні, коли в нас попа підперта, у нас органи правильно складаються. Тобто там шлунок лягає, вмощується отак, тобто він не висить і туди не падає їжа, тобто не трамбується, а він лягає в таку форму, де якраз нормальна кількість кислоти попадає, щоб перетравити, тобто сидячи обов'язково їсти. Ну і от, ви подивились новини, організм вже біжить, понімаєте? А ви не розумієте, що ви хочете їсти, а у вас стрес.
Це неважливо, до речі, що ви подивилися. Того, що нова інформація – це також стрес для організму. Будь-яка нова інформація – це стрес для організму. Як підсаджуються на оці ролики? Від любої дії виділяється дофамін. Дофамін гасить кортизол. Розумієте, да? Якщо ви біжите, дофамін гасить кортизол. Лімфа рухається тільки від механічного руху. Лімфа в нас рухається знизу вверх, іде такий поток. І якщо, наприклад, ви не рухаєтеся, тобто не ходите, не бігаєте, лімфа виникають застої. І оце все відложується. Ви починаєте їсти, вам вже впадло кудись бігти, виділяється дофамін, вам хочеться прилягти. Ви отримали порцію дофаміну, ви опять дивитесь новини, і ви вже не помічаєте, скільки ви їсте. Того, що будь-який рух – це дофамін, і вам хочеться їсти, їсти, їсти. Висновок. Забираємо гаджети обов'язково. Тобто не з телефонами їсти, не з камерою їсти, не дивитись нічого, взагалі нічого. Увага вся має бути на їжу, тоді ви наїдаєтеся. І друге, працюємо з думками. Ну це вже важче. Розумієте, от тут питання з думками дуже сильно, скажімо так, воно дуже сильно зараз перебільшене в езотеричному плані. Тобто всі думають, що це якась езотерика, що це про щось типу, я не знаю, релігія, не релігія, віриш в Бога, не віриш в Бога, ще якась, ну, тобто немає поняття фізичної структури, як це працює. Думки – це не є ви. Вони виникають, вони десь ззовні з'являються, розумієте, да? Ваша реакція викликає на ці думки емоції. Вот. Але можна слухати одну інформацію, яка, наприклад, є резонанс, яка попадає з вами, да? В здоровий, наприклад, кишечник працює на якійсь частоті. У нас є все хвилі, абсолютно все. Я говорю, це є хвиля. Да? Слово – це є хвиля. Вібрація – це також хвиля. І органи, вони в здоровому вигляді на одній вібрації, на одній частоті знаходяться. Коли вони, допустим, там є паразити, грибки, бла-бла-бла, вони понижують хвилю, да? Вони на низьких частотах знаходяться. І коли, наприклад, попадає якась музика, яка піднімає цю хвилю, вона лікує. От так лікують чашами, да, співочі чаші, там висока вібрація, там різні тона, на різних органах ложаться, в різні частини тіла. І таке розслаблення йде дуже сильно. Чого раніше от, в селах були колокола, да, обов'язково включалися, різні мелодії були підібрані на Пасху, на Різдво, на то, на то. Чого? Того, що там определенна іде структура, тобто определенна вібрація, яка прибирає низькі частоти. І так лікували раніше вібраціями. Вот. І це все якось, знаєте, якось так скомкалося, скомкалося, і зараз все езотерика. Все, коротше, щось непонятне, все щось незрозуміле. Наука, психологія, наука про душу. Душу науково не доказано, що вона існує. Але всі люди якісь, знаєте, як то потеряшки, вони просто не знають, за що хвататися. Ми будемо спиратись на те, що в нас є. На те, що в нас є. От просто по собі перевіряйте. Є музика, яка вам подобається, правда, вона піднімає настрій. Вот. Є музика, це не обов'язково вона тиха, чи якась спокійна, чи мелодична, чи не мелодична. Вона просто піднімає настрій. Може бути така музика дофамінова, може бути така серотонінова, тобто вона така більш м'яка, да? Але є музика, яка піднімає настрій, а є музика, яка, ну, не подобається. От на цьому і концентруйте увагу. Є слова, да, тобто всі точно знають, які хороші слова, які погані слова, правильно? Да, які, грубо кажучи, молитва це піднімає вібрацію, да, там мати, вони опускають вібрацію. Ну, не те, не те не є погане, просто треба знати, коли що використовувати. І от тета-хілінг – це такий метод роботи з підсвідомістю, несвідомістю. Ніхто собі свідомо погано зробити не хоче, правильно? Ніхто хворіти не хоче, ніхто там, не знаю, не хоче товстіти, ніхто не хоче болячки якісь мати. Просто це є підсвідомий рівень, тобто ви на підсвідомості починаєте це все заїдати. Ви ж не спеціально це заїдаєте, а просто от щось відбувається в тілі, і перше, що тіло робить, воно реакцію в ту сторону, яку воно знає. Да? Він починає просто їсти, бо він знає, як це погасити. Вот. І виходить так, що робота з підсвідомістю – це якийсь рівень вібрації. Є хвилі, є альфа-хвилі, є бета-хвилі, є тета-хвилі. Це також фізика, це не є щось незрозуміле. На альфа-хвилях ми знаходимося в бодрості. Бета-хвилі – це саме такий тривожний стан, здається. Тета-хвилі – це такий стан, оцей згадайте, коли ми ще не спимо, але вже засинаємо. Оця дрімота. Ще ми ще не там, ще не спимо, але ми вже і не тут. Тіло таке важке і от такий стан дрімоти. Це називається тета-хвилі.
В цьому стані працюють гіпнологи, в цьому стані працюють регресологи, тобто вони заводять відповідною вібрацією або словами. Тобто в цей стан можна погрузити людину, да? Коли ти щось відповідно уявляєш, як ти там тіло скануєш, це вже така як медитація іде, але все одно воно як от рівень медитації, це також от там іде. Тобто це не є рівень альфа. Боже, хоч би не перепутати, ну я передивлюся, ну тета – це якраз оцей рівень, коли ви вже майже засинаєте. І в цьому стані ви дуже чутливі, тобто ви, мозок, можна сказати, ваш оцей, він вже такий притуплений, і на поверхню виходить відчуття тіла і підсвідомість, да? Тобто те, як насправді є. І якщо в такому стані спитати, чи ти заїдаєш, то тіло тобі скаже, ну бо трушуся, бо щось всередині тривожне. А так ти просто новості дивишся, ти навіть не розумієш, що відбувається. І в цей момент, якщо правильно дати запитання, підсвідомість, вона вам відповідає так, як є. І в цьому плані якраз таки є люди, які вміють ставити запитання, виявляти, що у вас в голові, які у вас установки. Наприклад, в дитинстві вам сказали, що гроші – це зло, наприклад, да? І ви не можете заробляти гроші. Або вам сказали, худа не родить. І чомусь, коли ви починаєте жити з чоловіком, да? Наприклад, жінка починає жити з чоловіком, до того вона їла те саме, і зараз вона те саме їсть, але чомусь почала поправлятися. Чому? Тому що хтось сказав, що худа не родить. І це називається установка, яка прошита на підсвідомості. Тобто ви можете в неї свідомо не вірити, але на підсвідомості тіло записало, що це небезпечно, значить, треба набирати вагу. От і все. І з цими установками працює тета-хілінг. Він забирає, виходить, там вас коректно питають, да, ні. Тобто вам питають, чи підходить вам така установка, ставлять на місце. Все, що забирається, не має бути пустим. Туди ставиться нова установка. І от коли перезаписується в такому стані тета, ваші упередження, установки, не знаю, як те, що ви почули і колись повірили, забобони, оце все і є воно, воно на нас впливає, на наше життя, несвідомо, підсвідомо впливає, на наш вибір, абсолютно на все. І коли перезаписується оце, Ви чомусь перестаєте хотіти солодкого. Різко. Да, там. Або щось там вам і перестаєте переїдати. Або у вас появляється просто всередині радість, і ви якось так, знаєте, вже якось не звертаєте увагу на їжу. Бо їжа – це наше єдине, що психологічно зрозуміле, лишилося в нашому світі, який просто дуже багато інформації має, і він як юла міняється кожен день. Це наша опора лишилася. Розумієте, то, що ви з'їли, ви отримали цей дофамін, ви розслабилися. Вот. І ми просто ці установки, які б вони не були, будемо міняти за допомогою медитації, записаної тета-хіллером, тобто людиною, яка навчалася цьому, і вона проводить, вона забирає ці всі установки, саме пов'язані з їжею, з нашим переїданням, з нашими, наприклад, там був голодомор, да, ми всі з тої сторони. Неважно, скільки років пройшло, з тої сторони в нас там війна була, в нас там їжа – це головне, хліб усьому голова, розумієте, да? А хліб від того, що був хліб колись і хліб зараз, це одна назва лишилася. Вот. Тобто це зовсім інші продукти, але хліб у всьому голова, хоч він і шкідливий, і його будуть далі їсти. Розумієте, в чому прикол? Білий цукор, да не було стільки білого цукру колись. Не було, розумієте? Не було стільки от різноманіття, не було того всього, було дуже скудне все, тому і хліб був усьому голова. А це установка, вона вже не працює. Ми будемо забирати те, що вже зараз не працює. Воно працювало колись, але ми будемо розділяти те, що було колись, і те, що зараз є. Тобто це різні часи. Ви ж не живете колись. Нам бажано вернутися в своє тіло і в розуміння того, що зараз відбувається. Оце тета-хілінг. Я скидаю медитацію, яку нам записала Віта спеціально для нашого смузі свята. Вот. І я думаю, що це не остання медитація. Я їй дуже-дуже вдячна. Це велика дуже робота і дуже великий вклад. І я сподіваюся, її слухати можна хоч кожен день. Хоч кожен день. Я раніше тета-хілінг медитації слухала кожен день, тому що в мене дуже сильна реакція була. І я її по чуть-чуть прибирала. І це найлегший спосіб роботи з підсвідомістю. Тобто вам ніхто не каже, ставай на цвяхи, або йди на сухий голод на 7 днів, або ще щось. Ми потрошки змінюємо наше світобачення через підсвідомість. Все.